Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Малята, хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Правильно, це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви, дітки, бачите на цьому портреті. Чий так щиро до нас усміхнувся портрет? То Шевченко Тарас, наш великий поет. Тарас Григорович Шевченка – ось хто зображений на портреті. Як звати того, чий портрет, діти, перед вами? Так, молодці, Тарас Шевченко. Шевченко – видатний український поет. Він написав багато гарних віршів. Шевченкові вірші близькі і зрозумілі навіть маленьким діткам. Вони про красу нашого рідного краю, про різні події, які були в Україні в минулому. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Цими днями ранньої весни ми відзначаємо річницю дня народження Шевченка. Багато років тому він народився в бідній хатині, а коли виріс, через свій талант, через свою велику любов до України став відомим в усьому світі. Тому ми, всі українці, пишаємося Шевченком і не забуваємо його.
Пропоную, дітки, послухати деякі вірші Тараса Шевченка. Тече вода із-за гаю. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з курчатком за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Малята, чи сподобалися вам ці віршики? Так, мені теж сподобалися. А хто написав такі гарні віршики? Молодці, Тарас Шевченко. Про що та про кого розповідається у цих віршиках? Так, у першому про качечку, а у другому про калину. Молодці! Чи можемо ми сказати, що ці віршики добрі та веселі? Так, вони дуже добрі. Який настрій вам створили віршики Шевченка? Теплий, гарний, радісний. Так, мені теж, малята. Це портрет Тараса Шевченка. Молодці! Тарас Григорович Шевченка – це відомий український поет. Молодці! Шевченко написав багато гарних віршів. Молодці! Шевченка завдяки його таланту знають в усьому світі. У багатьох містах Шевченку споруджені пам'ятники. Молодці! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!